Конічува. Ми в країні, в яку мріють потрапити всі абсолютно, хоча б як туристи, хоча б подивитися на карпів. Ми тут не просто так. І я в цій країні вже не вперше. Ми знаємо дуже багато інсайтів ринку японського, ми знаємо дуже багато японців, з якими я працюю, товаришую, обмінююсь інформацією просто цілий рік. Тому для мене ця країна дуже важлива, дуже цікава. Чим більше я її пізнаю, тим більше вона мені подобається. І зі сторони медицини, і зі сторони косметології, і зі сторони вже нашого біохакінгу. Країна має найвищий середній показник по тривалості життя, тому нам точно є чому повчитись, це доводить практика. Немає в жодній країні більш розвинутої культури саплементів, ніж в Японії. Я дуже на багатьох була виробництвах і світових, і не тільки саплементів, а взагалі препаратів медичного призначення, ін'єкцій, тобто серйозних заводах, де серйозні препарати виготовляються. І в Індії, і в США, і в Європі. Я маю з чим порівняти. В Кореї була. Я не бачила настільки досконалих заводів, настільки досконалих виробництв цих саплементів, як в Японії. Плюс потрібно відмітити, що якщо ви берете якісь японські саплементи, там будуть обов'язково унікальні японські інгредієнти, які видобуваються і вирощуються тільки тут. Це суто японський продукт. Крім того, якість, знову ж таки, цих продуктів. Якщо ми навіть вживаємо D H A, наприклад, американського виробництва, але це D H A може бути вироблено на, наприклад, не дуже якісних харчових продуктах. Чи морського походження, чи неважливо. Якість сировини для японців дуже важлива. Коли ми обговорюємо з партнерами якісь біодобавки, або ж просто, наприклад, в магазині саплементів, я як customer заходжу, тобто як клієнт, no name, ніяк не показую, <laughs> стараюсь не показувати, що я розбираюсь в цьому продукті, беру баночку. Мені підходить консультант і обов'язково розказує, де цей інгредієнт був вирощений, що це за інгредієнт, чим його поливали, і всі специфічні моменти, які відносяться саме до інгредієнта, де його добувають. Тому навіть D H A по якості японського продукту, саплементу готового, D H A американського будуть totally different і, типу, дуже відрізнятися. І, звичайно ж, події і біодоступності. І е, плюс це комбінація не тільки японських інгредієнтів, японської чистоти цих продуктів, якості продуктів, але й японських технологій. Ми ще й в Україні дуже крутих технологій. Всі називають туристи, хто відвідав Японію, країною, просто яка живе там, я не знаю, в п'ятдесятому році, <laughs> яка дуже-дуже опережає весь світ.
І технології тут також дуже досконалі, які дуже важко відтворити в інших країнах. Всі навіть знають виробники фармацевтичної індустрії, чи в Європі, чи будь-де, що японське виробництво і японські якісь речі для діагностики, вони завжди будуть найточніші, найсучасніші і найкращої якості будуть давати продукти. Тому нутрицевтики тут не просто так такий дуже високої якості ринок, тому що він дуже великий. Кожен японець вживає нутрицевтики. Кожен японець на постійній основі має рутину по вживанні певних продуктів з нутрицевтиків, саплементів. І багато з них є навіть, які вживають саплементи для покращення чогось. Тобто не просто для закриття якихось базових потреб, але й для покращення чогось. Також тут є, існує закритий ринок саплементів. Про що я? Між всіма японцями ходить така легенда, що тут дійсно багато клінік закритих, куди можуть потрапити тільки там люди з певного оточення, по певним клубним картам. Тобто такі закриті маркети. І в цих же клініках або ж в таких магазинах є цілий ринок закритих саплементів, ціна яких може корелюватись від там кількох тисяч доларів і до кількох десятків тисяч доларів. Це не тільки саплементів, але й тритментів, і самих інфузійної терапії. Тобто тут це дуже різносторонній ринок. І я хочу обов'язково наголосити на ціна-якість саме саплементів в Японії. Важливий момент, що чомусь базується така думка, що це просто через те, що довга логістика, це просто через те, що в Японії дуже високі зарплати і там все дорого, квадратний метр дорого, все дорого, тому така висока ціна саплементів. Але, наприклад, це будуть ті самі саплементи з Європи чи Америки, просто по меншій ціні. Абсолютно неправда. В Японії ви можете знайти дійсно саплементи і набагато, набагато дешевші, ніж в США. Але, звичайно ж, там будуть інгредієнти з іншого походження, з іншого регіону, там будуть не такі високі концентрації, можливо, ну, не такі якісь унікальні комбінації цих молекул. Тому, якщо ви бачите японський саплемент за триста доларів, то він так стоїть, тому що він це, ця ціна абсолютно оправдана, тому що так, так стоїть така ціна виготовлення цього інгредієнта або цього заводу, або він з такої зони, де от стільки стоїть виготовити саме такий інгредієнт такої якості. Тому ціна-якість в Японії – це завжди ідеально підтверджений такий баланс. Крім того, в Японії майже <laughs> немає ніякого маркетингу. Ну, типу, наші японські партнери навіть постійно це визнають, що навіть ми там постійно краще в маркетингу. І наш маркетинг, він такий більш західно орієнтований. Тут ми якраз навчались в США. І на маркетинг тут бюджети, ну, абсолютно мінімальні. Тут реально весь, всі кошти вкладені в сам саплемент, на відміну від там тих ж, того ж США. Тому абсолютно не переживайте, ви ніколи не переплачуєте за бренд. Бо тут ми навіть ніде не зустрічали, щоб хтось пропагандував бренд. Кожен японець знає, що йому треба це, це, це випити, і він собі чітко знає, по чому він це вибирає, по якості продукту. Тому тут бренд і не має такого значення. Це дуже просто. Всі вибирають по якості продукту і всі у цьому компетентні. Це дуже круто. Конічува. Ми тепер знаходимося в Токіо і знаходимося з моїм хорошим другом та моїм партнером в Японії, з Ясусаном. <laughs> Ясусан.
Hello.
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 <laughs> Конічува.
Konnichiwa. My name is Yasu.
<laughs> Yeah.
Yeah.
І ми сьогодні будемо е, саме з перших вуст дізнаватися, які ж все-таки секрети е, в щоденній рутині або в житті кожного японця відрізняють їх, е, напевно, шлях до цього longevity життя, чому вони живуть найдовше в світі, чому вони настільки класно живуть. Тому ми все дізнаємось з перших вуст.
Про добавки.
Так.
Це якби дуже велика індустрія в Японії, перш за все.
Я хочу сказати, що я з е, фармацевтичної індустрії і все таке. І ем, я працюю з деякими різними добавками, ліками все моє життя, я можу так сказати. Тож я можу сказати вам, що я ніколи не бачила такої якості, яку, як, наприклад, забезпечують японці для будь-яких добавок, ніж, наприклад, вироблених в Америці чи Європі, неважливо. Японські добавки просто ідеальні, і це дуже великий ринок. Кожного разу, коли я відвідую Японію, я завжди відвідую е, деякі е, аптеки, магазини з добавками, деякі косметичні магазини, де можна знайти добавки. І завжди знаходжу щось унікальне, завжди щось нове, завжди якась нова формула. Які добавки кожен японець приймає, якісь нові, можливо, речі. Можливо, почнемо з того, що вони беруть регулярно. Наприклад, в Україні це D H A, це омега або вітамін Д. Та, і це все. Можливо,
Добавок дуже багато. І ми можемо купувати від п'яти євро до однієї тисячі євро.
Одна тисяча.
Так, кожен наш наш продукт, знаєте, коштує триста.
чотириста. Наш продукт преміум, ви знаєте. Молоді люди можуть купити, знаєте, в аптеці.
Можна купити за п'ять чи десять доларів.
І у них є, я не знаю, може п'ятдесят, шістдесят видів таких от, як добавки, як, наприклад, найбільш популярний D H A, так?
Та-та, м, тож як вітаміни.
Угу.
Вітамін А, Б, С, Д, так? І також, типу,
А також е, у телевізорі е, багато, е, знаєте, е, реклами про добавки.
Майже двадцять чотири години, розумієш?
Так, я завжди дивлюся японське телебачення.
Я нічого не розумію, але мені подобається дивитися, що вони там рекламують. Так, на чому вони, е, на чому е, зосереджуються на телебаченні.
Отже, це цікаво. Так, багато добавок, і знаєш що? Востаннє, коли я була у Японії, я бачила багато реклами добавок для схуднення. Отже, є проблема з деякою зайвою вагою у Японії.
Але, знаєте, в Японії не так багато людей е, з надмірною вагою, тому що через одну дуже велику причину. Одна дуже велика причина – це їжа. Їжа. А також, е, знаєте, вони ходять, вони багато рухаються, розумієте? Е, типу, е, так, загалом про те, що, знаєш, люди рухаються. А на метро чи поїзді?
Не автомобілем.
Отже, люди дуже багато рухаються. Так, дуже, дуже е, активний, активний спосіб життя, так. І також е, усі продукти, знаєте, загалом дуже, дуже чисті. Дуже чисте, чисте, чисте життя. Типу, здорове життя, так що.
Ми говорили про звичайні речі, які ми добре знаємо. А що щодо чогось унікального? Може, у вас є щось нове на ринку, що кожен японець хоче?
Зараз японці дуже цікавляться, ну, знаєте, матчою.
Так, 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 так. Отже, наче інгредієнт, інгредієнт японського походження.
Як матча. Як от, наприклад, сакура, або, знаєте, щось таке, що ми називаємо натто.
Наттокінацу.
Або натто, натто, наттокінацу.
Для японських добавок, знаєте, використовують японські е, традиційні інгредієнти. Плюс інший спосіб – це те, що ми намагаємося використовувати, наприклад, дуже сучасні, знаєте, скажімо, технології або дуже сучасні інгредієнт N M N.
N M N – це, це зараз як всесвітньо відома добавка з Японії.
І лише Японія може зробити
таку якість.
І навіть ми говорили про D H A і все таке, що не з Японії, так, що є багато D H A з Іспанії та з інших країн. Але інгредієнти не зроблені з унікальних японських. Деякі рослини.
Це не настільки добре, як зроблено з японської риби.
Саме так, так само, наприклад, як добра японська кухня.
Це стало дуже популярним. Люди розуміють.
Те ж саме, знаєте, японські добавки зараз вони розвиваються як дуже унікальні. Ви знаєте, японці оволоділи, і це двосторонньо, один шлях. Вони зараз починають використовувати всі японські традиції. Традиційне для здоров'я, знаєте, це добре.
Як от матча та шітаке.
Тому е, кожного разу щось унікальне, знаєте, е, сучасне. Тобто це означає про добавки або антистаріння, цей, знаєте, сегмент, як для дуже сильний, знаєте.
Сегмент для японців.
Це не сильно. Це як монополія.
сто відсотків світу. Це як японська монополія.
Вже, знаєте, традиційні добавки в США і, знаєте, протеїн – це дуже старе.
Так, так, звісно. І я не знаю, що М, їм слід робити в М США, щоб зробити щось М такої високої якості, тому що у них немає такої якості.
Навіть технології.
Тому що ці технології, я була на заводах в Японії, і технології дуже високі і унікальні інгредієнти. Тож, я думаю, ця монополія буде залишатися.
Добре, дякую вам дуже.
Дуже дякую.
Ми чекаємо на вас в Україні.
Дуже дякую.
Звичайно ж, всюди є дуже багато різних біодобавок. Ми зайдемо з вами як у дорогі магазини, так і не дуже. Тепер ми в не дуже, тому тут стандартні біодобавки. По-перше, вся Японія п'є D H A, тобто омега-кислоти, незамінні обов'язково. Плюс, на що я ще хочу звернути увагу, що потрібно купити саме в Японії з біодобавок. Це сквален. Сквален – це продукт таких глибоководних акул, який захищає їх організм. От у цих акул не буває раку, чи онко, чи, ну, він дуже корисний як для зовнішнього використання, ми любимо сквален додавати в косметику, так і для внутрішнього використання. І ось цей якраз продукт найякісніше виробляють саме в Японії. І звертайте увагу, щоб це був саме сквален, а не сквалан, тому що сквалан – це синтетичний продукт. Сквален – це дійсно вироблений в Японії з глибоководних акул. Потім взяти грибочки обов'язково, шитаки, рейші, супер багато популярних грибочків в Японії. Потім обов'язково взяти габу для серця, для роботи мозку. Потім обов'язково також візьміть натокіназу. <laughs> Дуже крутий продукт. Натокіназа саме з Японії також. Він дуже класний також як для вашої крові.
Особливо для тих, у кого підвищений холестерин, так і для вашого мікробіому дуже корисний. Теж найкраще він саме в Японії. Ну і, звичайно, всі тут вживають N M N. Ми тепер в дешевому такому магазинчику, тобто тут все тільки базове. N M N дорожчий продукт, тому як тільки ми будемо заходити в трошки дорожчі магазини, ви його буде, будете бачити просто всюди, тому що тепер всі японці на N M N. Але так він поки дорогий. Як знаєте, ми також є дистриб'юторами N M N в Україні, японського преміального продукту. І що я хочу сказати, вчора був у мене такий інсайт від наших партнерів, японців. Вони мені розповідали, що їхній продукт, ми обговорювали ціну, ціну якості. Вони мені розповідали, що вони починали, коли виробили свій продукт перший N M N, то він у них коштував у вісім разів дорожче, ніж тепер цей самий продукт. Ну, я попитала, з чим це пов'язано. Вони кажуть, що сировина дешевша, тому що стає популярніше, її все більше заводів виробляють, і тим самим продукт стає все доступнішим. Тому я дуже сподіваюся, що скоро дійдемо до тої популярності N M N, коли він буде продаватись навіть у таких магазинчиках. Крім того, багато тут різних напоїв з алоє, дуже багато різних протеїнів також вживають в Японії. Не прям багато вживають, але вживають. Це не є такою базою. Про базу я вже вам розповіла. Є якісь обов'язкові продукти, які обов'язково вживають. Це, до речі, біодобавки для котів і собак, щоб ви розуміли. А в нас ще не всі в Україні приймають якісь певні саплементи. Тут уже коти на саплементах. Просто щоб ви знали. Живіть тепер з цим. Ми вже в більш дорогому магазині біодобавок. Тут дуже популярні препарати для печінки, різні е, лінзи кольорові. Я говорила, що вони тут їх люблять. Так, саплементи для очей. Розкажу вам принцип. Тут всі коробочки, які продаються, всі порожні, це щоб не викрадали коробочки. Так, дивіться, N M N. Дуже багато різних видів. N M N з різними добавками, N M N в різних комбінаціях, в різних дозуваннях. Дуже-дуже багато N M N. Це тепер топчик. Потім є препарати типу нашого мамопланту для пам'яті, ноотропи. І є глюкозаміни для нашого опорно-рухового апарату. Не скажу, що вони працюють, але вони тут теж є. Багато препаратів для енергії. Женьшень дуже в них люблять, поважають і багато приймають. З кофеїном, бачу. Саплементів багато знов протеїнів. Ми вже їх зустрічали. І йдемте подивимось прям щось дуже прикольне. До речі, хто пам'ятає, от зараз ми побачимо, яке покоління нас дивиться. Хто мав з вас плівку Fujifilm? Хто мав такий фотоапарат чи плівку? От бачите, наскільки е, компанія вміє класно трансформуватися. Це не вона, якщо що, Fujifilm тепер е, дуже популярна в Японії як виробник біодобавок. Все, закінчилась ера різних ем, фотоапаратів, таких, які вони виробляли з плівками. Почалась ера електронних фотоапаратів, і Fujifilm швиденько зробили інше своє виробництво. Дивіться, Онака. Спеціально розроблений препарат для вісцерального жиру, для боротьби з вісцеральним жиром. Тут знов дивіться Fujifilm, дуже багато різних біодобавок. Тут усе майже для схуднення. Багато є, бачу, ферментованих дієтичних продуктів також для схуднення, матчa. І для схуднення, до речі, також дуже круто працює N M N. Тут знову у нас препарати для схуднення, препарати від кашлю. Дивіться, що тут є. Також це макета. Так і називаються спеціально відібрані зерна золота від кашлю. <laughs> Щось таке дуже незрозуміле. Знову для схуднення багато препаратів і е, дуже круті пробіотики. Що я рекомендую всім придбати, це пробіотики. Суть у тому, що в Японії вони перевіряють, чи пробіотик, чи ці, ці бактерії, які вказані на е, упаковках в складі, вони перевіряють, чи ці бактерії дійсно живі, доходять до кишківника. Тобто вони завжди про це навіть зазначають на упаковці, що всі бактерії доходять живими до кишківника. Тому це важливо. Вони тут класної якості і в них дуже хороший асортимент, не тільки по співвідношенні різних мікробів, мікроорганізмів, які нам потрібні, штамів, але і по якості їх видобутку. Також часто в пробіотики тут одразу додають пробіотики, тому ви маєте два в одному. Спрей для горла, для того, щоб рятуватись від болю в горлі. Також є різні пастилки від горла, таке ж, як і в нас, тільки трошки іншої форми, можливо, з іншими рослинками всередині. Так, подивіться, класні препарати для відбілювання з транексамовою кислотою. У кого пігментація, зверніть увагу. Убіхінон, коензим к'ю десять також всі вживають в Японії і дуже їх люблять. Такий стандартний набір японця – це омега-кислоти, це обов'язково N M N, як бачите, він абсолютно всюди, це убіхінон, це хороші пробіотики і це е, наттокіназа. Це те, що, напевно, абсолютно всі вживають. І потім уже за показами, наприклад, для підтримки печінки, якщо потрібно з цим працювати, для відбілення чи для якості зору. Потім ви вже додаєте за показами. Зараз подивимось, що вони тут пропонують е, вживати, ну, верніше, застосовувати при Акне. Саліцилова кислота. Нічого цікавого. Отака болтушка на основі саліцилової кислоти. Нічого цікавого. Тут також нічого цікавого, теж болтушка, я бачу це. Давайте подивимося, що в них є сильніше саме від висипань. Де тут наш склад? Касторова олія, етанол, спирти, алантоїн. Ну, крем такий собі. Я б не сказала, що буде суперефективний. Давайте знайдемо активи. Тут у нас проти грибка бачу, проти герпесу, проти різних дентальних проблем. Тут для загоювання засоби. Ібупрофен, піконол. Протизапальну має дію і ізопропіл метилфенол. Теж нічого цікавого, не буде воно сильно ефективність мати від акне. Ну і останній шанс даємо бензетоній хлорид, токоферол і знов ібупрофен. Бензетоній ібупрофен. Бензетоній антимікробну має дію і ібупрофен протизапальну. У нас його майже не використовують для зовнішнього застосування. Ну, е, така собі допомога при акне. Для акне засоби можете тут і купувати. <laughs> О, який великий вибір. Ен ем ен, колаген, наттокіназа. От бачите, просто підходите до цієї стійки і зі всього по, одну, по одній упаковочці собі купуєте. А ми ще придбаємо собі маленьку габу. Я свою не взяла, зараз перевіримо. сто міліграм, я так думаю, тут буде. Все, пішли на касу. Десь and десь. Бачите, дали вже наповнені. Приносиш порожню баночку. Це така туристична локація, тут весь світ зібрався, тому тільки в туристичних локаціях японці <laughs> борються з крадіжками. У своїх їм не треба з цим боротись. Ніхто тут нічого не краде. Не знаю, як вам, але мені дуже сподобалось все, що я побачила в Японії. І дуже сподобалось, що я це все показала вам. Тому, що від вас потрібно? Обов'язково пишіть коментарі. Можливо, ми навіть не звертаємо увагу, для нас це якась рутинна справа, а вас ця штука дуже зацікавила в Японії. І ми обов'язково знайдемо компетентну відповідь на ваші коментарі від наших японських друзів, японських партнерів, або нам доведеться, ну так вже й бути, нам доведеться приїхати ще раз і показати вам ще більше інсайтів про японську медицину, японські способи життя, японську їжу, абсолютно про все. Важливий момент. Весь час, поки ми створювали свій проект Біохакінг Medical Center, я дуже щаслива, що я маю таких партнерів в Японії, компетентних лікарів, крутих хіміків, біотехнологів.
І я дуже щаслива, що я маю з ким порадитись. Тому я завжди показувала їм наші протоколи, наш шлях, все, що ми збираємось робити, все, що ми виконуємо, які в нас результати. І я щаслива підтвердити, що всі абсолютно мої колеги, всі не тільки апрудили це, вони були в захваті від нашого підходу, від наших протоколів у нашому Біохакінг Medical центрі в Східниці. Тому хочете побачити ще майбутнього, приїздіть в Східницю, приїздіть в Японію, відвідуйте більше країн, правильно харчуйтесь, правильно займайтесь спортом, вживайте саплементи та обов'язково займайтесь своїм ментальним здоров'ям. А з вами був канал Біохакнуті і я, його не справжня ведуча, але справжній біохакер Ліза Сан. Орігато! <laughs> Я забула, як далі. Арігато годзаймас.